Знаєте, що щось таке страшне. То нічого страшного немає, це просто вас вислухають і подумають, як... Добрий день, Роман.
Добрий день.
Як буде у нас життя проходити?
Як нам жити далі?
Як нам жити далі, точно, це ви правду кажете.
Давайте я вам покажу.
У своїй державі.
У своїй державі це то точно. У своїй державі, як
Власні.
На своїй землі.
У власній.
Власні.
у своїй власній державі, так. Тепер я через то кажу, хоч хай заходять.
Я Буде ще як буде.
А ви, Миколаївна, може ви, поки ми ще будемо їх реєструвати, поки люди зійдуться.
Це буде з конвертами бігати по хатах.
Так сядьте там, а я все порозказую.
Ні, я може би ви поїхали, подивилися на то, то недалеко, тільки туди назад, раптом 10
Нам треба трохи.
Ні, то є на сайті, то ми скачаємо.
хвилин не подарити на то,
Ні, візьми сайт ваш.
То на сайті, то Ні, я розумію, то сайт візьмемо.
наш той свинокомплекс, він ще не ведений.
А ми зняли.
Ви Ланецький зняли, а наш, подивиться, наш ще більше.
А ми ж будемо туди їхати, мабуть, Ігор сказав.
Ні, я би казала, би ви поїхали до і побачили, що будується, і людям розказали. Стандарти є.
А ви що, не бачили?
Я то бачила, ви не бачили.
<laughs>
А в Бишеві ще не починали?
Ми бачили по дорозі вже готово.
Ви бачили, а це тут на 12 тисяч, на 11 900, а у нас планується на 28 тисяч, в тому числі 4 тисячі свиноматок.
А що, поїдемо чи що? Поїдемо?
Розумієте?
Та можна переїхати.
Це нове будівництво.
Так уже побудована чи будів?
А в Бишеві, пані Марія?
Це нове. Це нове.
А в Бишеві не починали?
А в Бишеві не починали і не будуть починати. Тому що я вам хочу сказати, я якраз попала була на сесію, позачергово взяли сесію, зробили сільській раді, нас не дуже хотіли прийняти, і як голова сільської...
Я вам краще порозказую, що вам з тим робити.
Ви нам розкажете, і вони на тому місці, де мали, виділили під свиноферму, будуть будувати національний парк, якийсь будинок відпочинку. Це наш голова районної ради, житель села Бишева, і він це відстояв. Заступник його, Мах Андрій, по-моєму, Володимирович, як, то він відстояв у Тумері. Я так зрозуміла по всьому, що вони бишівські свиноферми і тумерські об'єднали у наш Деліївський свинокомплекс, і того вони так його оце велике роблять.
Об'єднали. Ну, а треба ще їм тут зупинити їх і тільки все.
Ну, це питання номер один наше. Що якщо ми це допустимо, я маю ці санітарні норми, мені скинули. До речі, комп'ютер тут я все скинула, так як ви просили. У мене в комп'ютері все є.
Це і так все зрозуміло.
Ну так, 400 грам мочі на сутку від одної свині на 28 тисяч та й на 365 днів, то за 2 роки село в гною затопиться.
Де
Пливе?
Пливе.
є пропав?
А люди цього не хочуть розуміти. От правильно, я кажу, я зібрала, зробила, що могла
Хімікат, це не хімікат, це не гній, це хімікат.
У вас є на сайті оті?
зробила. Це хімік, це є азот.
Це є хімічне.
Хто на серце хворіє, хто на горло хворіє, хто гіпертонік.
А діти малі, це надзвичайно.
А діти малі, це взагалі. Я рахую, що
Досить з екологією, понижений імунітет.
Що, їдемо глянемо?
А на що? Я краще витрачу час, розкажу, що їм робити.
давайте, йдемо.
Витрачаємо, може, питання якісь.
Ви.